Зміївчанка Світлана Сисоєва знає, що таке втрати, біль і боротьба. Але водночас вона також, як ніхто, знає, що таке віра, любов і незламність. Втративши старшого сина на фронті й підтримуючи молодшого після тяжкого поранення, жінка зуміла віднайти у собі сили для нового початку, відкрила магазин, створила бренд одягу, який став символом життєвої стійкості, утіленням мрії, народженої всупереч усім втратам і викликам долі.
Це наш магазин «Софішка», який ми відкрили у дві тисячі двадцять третьому році. Таку назву він має на честь моєї онуки. Мій син старший загинув у двадцять другому році, і в нього залишилась донька. Зараз їй чотири рочки, і вони з Іриною називали її Софішка.
Старший син Світлани, Сергій, з юності обрав шлях боротьби за свободу. У сімнадцять років він став учасником Революції Гідності та Харківського Євромайдану. У березні дві тисячі чотирнадцятого брав участь у подіях на Римарській, долучався до формування батальйону «Азов», навчався у Валках, пильнував громадський порядок у Харкові у складі спецпідрозділу «Хорт». Він був серед тих, хто стояв біля витоків волонтерського руху Харківщини, готував бійців, співпрацював із правим сектором та сотнею Лева. Спортсмен, рибалка, майстер спорту України з кікбоксингу, Сергій завжди вирізнявся силою і витривалістю.
Без сліз мені дуже важко. Сергій був дуже спортивним, він дуже багато на велосипеді їздив, волейболом займався, в теніс грав. Він, ну, любив всі оці на турніках сальто, сонечко, це все. Він дуже спортивний був, він ходив у нас в школу спортивну, да, там займався теквондо, трошки, здається, він і на карате ходив. Дуже полюбляв рибалку. Ми багато часу проводили на, саме на річках, ну, на, на Дінці, на нашому улюбленому. Здається, ще в дев'ять років сам на веслах від Змієва до Балаклії пройшов. Ну, тобто він до військової справи, до спорту тягнувся весь час. Перші такі дзвіночки були десь у дев'ятому класі, коли він оце ж сказав, що хочу поступити, але там не склалось. тринадцятий рік, революція, оця всі на, на Майдані, він це все так переживав. В чотирнадцятому він дуже рвався В АТО вже я вмовляла його, він ну, дуже ще був малий, і кажу, в тебе немає інстинкта самозбереження, тому я вмовляла, що ти ще малий, ще треба навчитися. Ну, потім я здалась, бо кож-, з кожним роком він все більше і більше хотів служити. Кожний рік він все більш чітко формував своє бажання, що я хочу служити. Він прийняв рішення, що хоче до сімдесят третього морського центру. Поїхав, подав документи і його прийняли.
Він постійно вдосконалювався, навчався у вітчизняних і закордонних інструкторів, учасник антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил. У дві тисячі сімнадцятому підписав контракт із силами спеціальних операцій, служив старшиною у сімдесят третьому морському центрі спецпризначення, пройшов навчання розвідника, курси бойового плавця, гірську та повітряно-десантну підготовку, здійснив двадцять стрибків із парашутом, зокрема і у воду, виконував абордажні дії, був військовим водолазом, парамедиком, брав участь у боях за Маріуполь, Попасну, Миколаїв. Його життя було цілковито віддане служінню Україні. п'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять другого року Сергій загинув під час виконання бойового завдання у Херсонській області. У нього залишилася дружина та маленька донька Софія.
З чотирнадцятого на п'ятнадцяте червня вони обоє були на операції, тільки Максим був на одній, а, ну, до-, повинен був повернутися, я не могла дочекатись, коли він повернеться, і ну, писала, запитувала у Сергія, що він про це знає. Він е, казав, що мама, все добре, вони на зв'язку, не хвилюйся, просто ну, там їх прикривають, ми їх прикриваємо, не хвилюйся, все буде добре. А потім він зник зі зв'язочку, і ну, я не розуміла, що коїться, що, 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 хто, де, що з ними. Потім Максим мені написав, що все добре, я повернувся з завдання. А, ну, а за Сергія я вже дізналася вранці, о пів на восьму позвонила мені Ірина і сказала, що Сергій, Сергія немає. Ну, потім побратими розповіли, що в них була задача в іншої, ну, в іншої групи. Треба було забирати хлопців, забирати їх треба тільки було по морю. І в групі на той час не було медика, а без медика група не може виконувати бойове завдання. Сергій був медиком групи, і він сказав, щоб група могла виконати це завдання, я піду. І так сталося, що саме він не повернувся з цього завдання. Ну, засідка була, хтось здав, ну, не знаю, як це так трапилось, вони неочікувано попали під мінометний обстріл, і Сергій встиг Крикнути «Я триста». Ніхто спочатку нічого не зрозумів, бо ну, всі попригинались, попадали, це ж катери, ну, це борт, треба було швидко вивозити людей з-під вогню, вони почали відстрілюватись. Ну, потім хлопці зрозуміли, що Сергія поранено в голову. Ну, це з їхніх слів, вони підклали рюкзак під голову, щоб він не бився об дно лодки. Притисли його і ну, як можна швидше намагались дістатись до берега, але не встигли. Життя обірвалося зарано.
Зміївська громада провела в останню путь мужнього воїна сімнадцятого червня дві тисячі двадцять другого року. У дві тисячі двадцять четвертому Зміївській дитячо-юнацькій спортивній школі, де навчався Сергій Сисоєв, за ініціативи дружини Ірини та Станіслава Бублія присвоїли його ім'я.
Кожному треба розуміти, якою ціною дається нам незалежна Україна, бо мало хто хоче, щоб була окупація, і дуже дорога ціна, і ми не можемо здатись. Треба допомагати Збройним силам України.
Молодший син Світлани Максим пішов за прикладом старшого брата. Коли він тільки закінчив навчання, в Україну прийшла повномасштабна війна, і він мужньо став на захист держави. Після загибелі Сергія не демобілізувався, лишився на службі. двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять другого під час виконання бойового завдання він підірвався на міні й втратив ногу.
Він був на зв'язочку, він мене попереджав: мама, я буду на завданні, не хвилюйся, там, повернусь приблизно там тоді-то. На тому завданні, коли він підірвався на міні, він теж зі мною спілкувався, він мені телефонував, ми з ним розмовляли. І потім я розуміла, що він ще на завданні, і він мені присилає все нормально. Потім він мені телефонує, і я розумію, що він лежить у ліжку. І я задаю ж питання, де ти, що з тобою? І він каже, все добре, ну я підірвався на міні, але зі мною все вже добре. Кажу, що? Нога. Одна, одна. Точно одна. Він, я покажу. Показує мені другу ногу, вона ціла, кажу, а ту? Він мені показує, ну, як ото І боляче, і одночасно, що живий. Головне, що живий. Після цього я, я вже його благала, кажу: Максим, досить, я просто не витримаю, не може бути так, що загинув Сергій, ще я втрачу тебе, навіщо мені тоді жити?
Сьогодні Максим ветеран, який, попри поранення, будує життя далі, одружився, допомагає мамі у справі, навчається, освоює техніку і нові програми на виробництві. Його сила і працелюбність – це ще одне підтвердження, що дух братів Сисоєвих незламний.
Він дуже великий молодець, я ним пишаюсь. Він почав водити авто, не дивлячись на те, що протез, він опанував механіку, він ще зараз допомагає з магазинами. Я отримала грант, і там на, на виробництво він мені допомагає. В магазині він працював в Харкові, опанував професію ес ем емщика, таргетолога, він веде також соцмережі. Зараз, як ото в якийсь момент я зрозуміла, що в мене є Максим, він вижив, і я маю бути йому підтримкою.
Попри все пережите, Світлана не зупинилася.
Як я не здалась? Ну, тому що я просто займалась тим, чим відчувала, що я тут корисна.
Вона ще з дві тисячі чотирнадцятого року допомагає волонтерам і військовим, а у дві тисячі двадцять третьому заснувала у Змієві власний магазин одягу. Спершу це були футболки із принтами, а нині це бренд «Своєрідне», який вже виріс у власне повноцінне виробництво сучасного жіночого одягу, а також спеціальних адаптивних речей для військових. Завдяки підтримці Українського ветеранського фонду вдалося отримати необхідне обладнання. Тут працює дружній колектив, асортимент постійно розширюється, одяг для щоденного носіння і для особливих подій, а в майбутньому колекції з авторською вишивкою та власний інтернет-магазин.
Це мої дівчата Юлія і Вікторія. Ось так в нас якби склалась наша маленька команда саме в дві тисячі двадцять третьому році.
Поруч із Світланою завжди були рідні та близькі, чия підтримка додавала сил і впевненості. Важливою опорою стали дівчата з її команди Юлія та Вікторія. Вони поруч, поділяють захоплення своєю справою та разом із Світланою вкладають у неї багато любові й сенсів.
Звісно ж, родзинка – це наше виробництво, бо ми цим дуже пишаємося. Це, це наша дитина, це наше щастя, це Радість наша, що ми е, зможемо вдягнути людей, допомогти стати красивими і трошечки в наш час трошечки щасливішими.
Почали реалізовувати грант. В січні це не було зовсім виробництва. Навесні у нас вже була весняна колекція, вже розробляли літню колекцію. І за літо ви бачите, скільки у нас цієї краси, краси, і у нас є нові клієнти, і ми радіємо всім, хто до нас звертається, приходить, якимсь дивом знаходять нас, приїжджають з Харкова, замовляють. Ну, це дуже приємно, тому що це ознака того, що якість і старання дівчат, усієї команди, що вона потрібна.
Дякую Українському ветеранському фонду за надану можливість. Позаду мене наше обладнання, вишивальна машина. Ми працюємо, в нас дружня команда, ми готові до співпраці і дуже-дуже вдячні за можливість. Кому потрібно відшити невелику партію одягу, спецодягу, звертайтесь, будемо раді. Зараз ми активно будемо розвивати ще й напрямок брендування.
Бренд «Своєрідне» та магазин «Софішка» – це не просто одяг, це доказ того, що навіть у найтемніші часи можна знайти світло. Це місце, де кожна річ створена із любов'ю та вірою у життя. Команда створює не просто одяг, а й надію, яка зігріває серця та надихає інших. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».